Наступна гостя нас порадує авторськими піснями. Це ніжний жіночий вокал, ніжні пальці по жорстким гітарним струнам. Зустрічайте з оплесками Інна Карцева з міста Прилуки.
Раз, раз, два. Ну, по-перше, день добрий або вже вечір. Я трішки хвилююсь, хвилююсь, бо я перший раз тільки виступаю, скажімо так. О, <laughs> дякую за підтримку. Значить, зараз пісню знайду. Е, поки я шукаю, я вам, вас хочу просто привітати з пройшовшими святами. Це Івана Купала. Я думаю, що всі дуже добре відгуляли, всім вже добре. Ну, перша моя пісня – це «Шість стін». Отлично. Ну, буду трошки по-простому, я вже вибачаюся. Вибачаюсь. Я чекала тебе і не спала вночі. Я не знала тебе, скажи слово мені. Шість стін без потолків, кава випита знову, чайник знов закипів, кружка формою дулі. По Ліжки розірвала, покривало не склала, у руках є сіді, увімкну ей сі ді сі, шість стін без потолків, кава випита знову, чайник знов закипів, кружка формою дулі. Через десять хвилин уже ранок настане, я проснусь, ти один, на підлозі вже п'яний. Шість стін без потолків, кава випита знову, чайник знов закипів, кружка формою дулі, кружка формою дулі. Вибачаюся, якщо щось не так. Е, наступна пісня – це «Мить». Фух. <laughs> Трішки настроюсь, може, щось знову не так. Вибачаюсь, мені просто або телефон, або щось таке, щоб можна було прикрити, а то в мене листочки перегортаються. О, поповнення. <laughs> Ломбард рядом є? <laughs> А, о, дякую. Прянощі ти подаруєш, цим мене не здивуєш, відкриваєш мені двері, руки поцілуєш, пригорнеш до себе міцно, щоб не змерзла в темну ніжку, ти вночі запалиш, руки зігріваєш. Я не забула Що зігріла, жаль, що минуло, почуття зоріло. Ти зі мною, але без мене, ти є мій, а я твоєю, ти не завжди так буває, жага вже зникає. Ми разом знов розбіглись, ми одне, але й не ціле. Ти же мною, я тобою, що мені робити? Я не забула, що ми зігріла, жаль, що минуло, почуття зоріло, почуття згоріло. Так. О, <laughs> дякую. Це щоб поскоріше було, да? Добре, значить, ну, пісня можна, так називається «Спи», а присвячується вона навіть тим дівчатам, які справді, ну, такі запальні, такі цікаві. Ну, вони всі, кожна своя така ординарності цікава. Добре, починаю, а то час кожному виступати треба. Світ тебе почує, та ти з ним заночуєш, криєшся зірками, та місяць під ногами спи, поки ти з ним, ніч є бурхлива, ти вередлива, та ти з ним спи, поки ти з ним, ніч є бурхлива, ти вередлива, та ти з ним. З прекрасними зірками, такі як я дівками, прекрасним стає небо, зірки для мене спи, поки ти з ним, ніч є бурхлива, ти вередлива, та ти з ним спи, поки ти з ним, ніч є бурхлива, ти вередлива, та ти з ним спи. О, що, сподобалось? Ого. Ну, дякую. А руки то трясуться, як в алкоголіка, вибачте.
Так, ем, надіюсь, наступну пісню мені потрібно, не треба буде перегортати. От, то все ж спробую. <clears throat> Значить, наступна пісня називається «Життя це» і три крапки. <laughs> От, ну, а в кожного життя по-своєму складається. Ну, я співаю, ви вирішуєте. <laughs> Життя це є розпис з минулим майбутнім. Життя це є потяг, в якому є вік свій. Ще не забув, в якому житті ти, де сон ще приснився, а де реальність. Від дзеркаля людей, затамувавши подих, знайомишся з тими, хто нікого не любить, не бачить, не чує, нічого не робить. Прагнення жага, помста це не вина, реальність є життя. Війна з часів старих, нещасна, як земля. Ви в долоні, ви, але не плюю воду, що тече із всіх морів. Пшениця земля, небо вода, не спіши, не спинись, не руйнуй, не кричи, як казала, розум май в житті. Не повторюй чужі помилки. Прагнення жага, помста це не вина, реальність є життя.
Ось. <laughs> Дякую. До речі, чесно, я ну, так якось так ще й рада, що приїхала. А знаєте, хто мене так під попу підпер? Ось ось ця дівчина, ось Маріна, вона мене знімає. Їй дуже велика подяка, а вам дуже дякую за підтримку. <laughs> Так. Ем... О, знайшла. До речі, ось це якраз цю пісню, яку я здала на сольфеджіо, ну, замість фортепіано. Досить така вона, ну, цікава, перша, також дуже не судіть. На російському, якщо, ну так, наперед. Тонкая лестница, тонкая была, старого дерева, старого дворца. Древняя лестница старого дворца, где пела песенки из детства принцесса. А когда будет зима, холодно, срезали дерево, сделали лестницу и песни ушли дальние сны. Небо украло принцессу дворца, срезано дерево, из него лестница. Детство ушло, память юности нет, принцессы сочинения песни, рост юности нет, дерево посажено в рождении ее ушло, с нею умерло печаль разрыва между судьбой. Итог один, он вышел из строя, дитя ушло, и лестница из дерева, дерево посажено в рождение ее. Вот. Слухайте, насолоджуйтесь. Мамуля.
Телефон дзвонить, мамуля. Хай дзвонить. Це буде як е, барабанна установка. <laughs> Так. Краще я буду грати на морозі, чим їсти варити. У тебе на газі, на краще... Ой, вибачте, <laughs> ще раз. Просто вжу-вжу мене оце. Все, вже вжу-вжу нема. Так. Краще я буду грати на морозі, чим їсти варити. У тебе на газі, краще я гвозді тобі поприбиваю, чим в хаті в тебе я поприбираю. Я холостячка, і це пречудово. Роблю то, що хочу і хочу, роблю я. Чомусь всі тікають, та я їх не била, бо я холостячка, ну я ж не горила. Краще я буду грати на гітарі, чим прати в тебе в машині пральній. Нащо мені свекруха твоя мати, коли вона кричить мені вже з хати? Я холостячка, і це пречудово. Роблю то, що хочу і хочу, роблю я. Чомусь всі тікають, та я їх не била, бо я холостячка, ну я ж не горила. Знаєте, я б хотіла писати вірші про кохання, та це незнайома мені процедура, немає бажання. Боятись нема чого, крім втрати рідних, а чоловік знайдеться. Головне, дівчата, голові не боліти. Я холостячка, і це пречудово. Підспівуємо. Роблю то, що хочу і хочу, роблю я. Чомусь всі тікають, та я їх не била, бо я холостячка, ну я ж не горила.
Оплески, оплески, оплески! Це було круто!
Да. Ой. Дякую.
Сподіваємося, що ми з тобою бачимося не востаннє, і ти ще знову для нас заспіваємо. Гребінко, оплески! Оплески для Інни!